Так, от той дирчик. Якщо то я повторюсь, значить тако. Оту штуку ми купляли новеньку, вон ще на ній бірочки є в цього в Женіка. І це зимою хлопці заводили. Коротше, та нитка винялася, не знаю, щось там вискочило чи що. Я ще туди не лазив, не дивився, що там сталося. От. Має бути ще в нас старе, не знаю, чи воно, ну, десь валяється. Карбюратор старий просто протікав. Він заводився, їхав, але текло з нього цюрком. Опять же, в того самого Женіка замовили нового карбюратора, поставили. Економне воно, я не знаю, кубатура, то десь як бензопилки, зовсім маленький той циліндр. Як, певне, менше як Урала бензопили. Але тягне воно страшно. Ну тут зірочка ведуча, не маю показати, ото витерто, ото вона така манюня. Можливо, за що того воно так гарно смиче. От. Ну, отаке воно тут, якби по управлінню все дуже просто. Газ і стоп-двигатель. Хоп, заглушити. Ну, корбалкою. Офігенна тут та компресія в ньому. Ну, взагалі то якісь дуже удачні мотори. Бо я бачив такі і на квадроциклах маленьких, і на тих кросовичках таких маленьких дитячих. Ну він мене везе спокійно, я їздив в місто не раз поприкалуватися. Класна штука, блін. Приїжджаєш собі в магазин, під паху взяв, <laughs> заходиш. Головне, що поліцаї до нього домахатися ніяк не можуть. І от, в шльомі собі їду чемно. Ну, правда, трохи страшно, щоб ніхто не роз'їхав на дорозі, бо ж зовсім не видно. Отака от хреновина. Забавка хороша. Думаю, що легко її ради дасиш зробити її. Ну, то я ж кажу, тільки ото той храповичок, то хоч вір на слово, не доходять руки подивитися до нього, що там йому бракує. От. І тут ціпок той такий делікатний, але він як то вічний. Ну, мої трошки поїздили на тому дирчику, і хтось до нас їздив десь в Європі ним. І видно, що його не міняли, тих зірочок і тих ціпків, але вони такі надіжні. Ну, от. Отака ситуація. Що тут ще тобі розказати? Ну, був у мене якийсь мотор. До речі, того самого Женіка я викупив новенький мотор з вихлопною, тільки трошки не такою вихлопною. Вот, то я його не пам'ятаю, за скільки я в Женіка його взяв, але виставив його за 200 доларів, його моментально забрали того мотора на OLX. Отаке воно штука. Якщо поштою відправляти, габариту тут зовсім мало. Ті воручки можна зняти, не можна, а треба, щоб менше габариту було. Може, навіть переднє колесо зніму, чи навіть вилку. Ну, Не знаю, чи то щось змінить. Певне, що нічого не змінить. Ну, треба було поміряти. Там казали, щось до метр 20. На таке відділення в село можна відправляти. Я би його запакував в якийсь картон. Тут ще що треба було б доробити, то тут були такі підножки, але вони були алюмінієві, повідламувалися. Треба було б доварити такі підножки від якоїсь МТшки чи від якогось Мінська, чи що-небудь таке саморобне, бо замало місця для ніг. Отака цяцька. Бензин лється з маслом, як бензопилку. Отака от штука.